135 гривень за вишукану, класну, отаку ароматичну свічку з ефектом потріскування від Livarno Home. Тут у нас, як бачите, в скляній тарі свічки, є 3 види ароматів, 20 штук маємо в лоті, 3510 гривень загальна вартість. І аромати у нас зараз розкажу, які. На кожній свічці знизу підписано. Тут у нас легкий мускус, він пахне неймовірно шикарно, просто ну от вау. І це його найбільша кількість у лоті. Також у нас буде 4 штучки амбра та кашемір. Як бачите, вони з таким амбре йдуть. Так, і наступний ванільний крем. Вони ось такі більш кремового відтінку. Дуже класно пахнуть абсолютно всі свічки. І я не можу прям надихатися. Для того, щоб замовити ось такий лот з елегантних, дуже дорогих на вигляд свічок, але вартість недорога, 135 гривень всього за штучку. Будь ласка, переходьте в опис під даним відео і телефонуйте нашим менеджерам, бо їх прийшло небагато, це новинка і вони швидко розійдуться.